Виходьте з автомобіля з піднятими руками. Добре, ми їдемо до Атланта Моторспорт парку. Наскільки швидко ми їхали? От бляха. Просто тримай камеру низько. Доброго дня, сер. Як справи? Чудово, а у вас? А, все гаразд. У вас є посвідчення водія? Так, можу дізнатись, чому ви їхали так швидко. А ми просто їдемо на трек тут недалеко. В автомобілі змінений вихлоп і тако трохи гарчить, то, можливо, вам через це здалось, що ми швидко їхали. Але я ще не маю реєстрації, я тільки що купив авто. Я бачу, що ваше реєстраційне посвідчення закінчилося близько вісьми місяців тому. Коли саме ви його купили? А це було приблизно вісім місяців тому. Ага, вісім місяців тому. А чому він весь побитий? Ми знімаємо відео на YouTube, і ми його, власне кажучи, скинули на дах будинку і їздили по піщаним дюнам, тому трошки погнуте крило. Е, та й таке, ну, коротше, відео знімаємо. Угу. Зачекайте, тут нікуди не рухайтесь. Добре, я зараз повернусь, просто переконаюсь, що все в порядку. Що ти робиш? Що, що ти робиш? Що ти для чого? Що? О, блін. Постав його на паркінг. Так, добре. Мерседес, Гелендваген, тест номер два, так. Сьогодні сонячна погода. Багато людей часто питають, чому зйомка відео займає так багато часу.
People ask a lot why it takes so long to film a video. They don't really see what goes on behind the scenes.
Вони насправді не знають, що відбувається поза кадром.
We dropped it through the house roof after the sand dunes.
Ми випадково скинули авто на дах будинку.
The car flipped on its side. I didn't realize that this car is hydrolocked the second we flip it because the oil goes into the intake.
І я не думав, що двигун може мати гідроудар, якщо машина перекинута, оскільки масло потрапляє у впускну систему.
We were a little doped up on tequila, and I accidentally hit the starter button thirty-five times.
І я випадково натиснув кнопку запуску тридцять п'ять разів.
This is Doug, one of the co-owners of P T G Performance.
Знайомтесь, це Даг, один з співвласників компанії пі ті джі Performance.
They specialize in turbo kits and performance packages for anything A M G.
Вони спеціалізуються на турбокітах для будь-яких автомобілів A M G Mercedes.
Спочатку ця машина мала стандартну потужність двісті кінських сил, коли ми її придбали. Ми встановили один з їхніх наборів і відразу ж отримали тисячу двісті кінських сил. На жаль, через деякі обставини, які не пов'язані з пакетом покращення продуктивності, щось сталося під капотом і спричинило дуже багато проблем. Я натиснув кнопку запуску, і тут пише повідомлення «Недоступно в даний момент». Оу, ні. Здається, треба було взяти ноут для діагностики. Тихо, не рухайтесь. Це не було добре. Перше, що ми зробили, це перевірили, чи дійсно стався гідроудар в двигуні. Тому ми встановили спеціальний ключ на шків колінчастого валу, і, мабуть, і я, і Стів разом висіли на ньому, і він не рухався. Ми почали розбирати все, зняли інтеркулери, і в них було приблизно дванадцять кружок масла. Тому, коли натиснули кнопку запуску, двигун почав провертатися, і так як четвертий циліндр мав якраз втягувати повітря, він втягнув найбільше масла. Масло не стискається так, як повітря і паливо, і в результаті колінвал зігнув шатун. Ось як повинні виглядати справні шатуни. А ось так виглядає шатун, коли ми спробували запустити машину після того, як вона перекинулась на бік. Ця маленька помилка коштувала стільки, скільки коштує базова модель Mercedes. Нам потрібно було терміново зробити цей проект, адже ми мали далеко їхати, тому я просто сказав привезти машину до цього хлопця, і цей геніальний чарівник мерседесовський просто виймає старий двигун і встановлює новий. Ось для чого він тут лежав. І далі замовляє новий двигун від <laughs> бог знає якої машини. Так, новий двигун теж видавав помилки, але ми встановили новий ланцюг, перепрошили, тепер все чудово. Там ланцюг в мене на ровері більший. Подивіться, ну ти думав, що він такий? Наш набір турбокіт пі ті джі тисяча з універсальним кріпленням легко встановлюється на Гелендваген. Майже на будь-яку чотирилітрову модель amg. Це дуже надійні кріплення, які встановлюються як заводські турбіни. На це їм знадобилось декілька годин, щоб встановити. Так, просто турбіни зверху, у цьому плюс цього двигуна. Налаштування – це наша головна перевага, оскільки існують інші компанії, які виготовляють турбокіти, не такі, як ці. Нам довелося це ремонтувати, і цей ремонт обійшовся в сорок тисяч доларів. Дайте я подивлюся. Окей, чувак, старайся не кидати в сторону капот, поцарапаєш. Хочете вірте, хочете ні, але геометрія кузова не порушилась. Колеса стоять рівно, чіпляли лише за одне колесо. Е, нове бокове дзеркало, я сказав, просто замовте запчастини, які ми зламали, і ви можете встановити їх в майстерні. Але я й подумати не міг, що таке бокове дзеркало може коштувати три з половиною тисячі баксів. Ми замінили вікно, це коштувало десь чотириста доларів, так? Ближче до п'яти тисяч. Е, двері зігнуті за дзеркалом, але це мені подобається, я не засмучений тим, що гелік побитий трошки. Е, мені це подобається, я зрозумів, що коли ми скинемо його на дах, то він буде трошки поцарапаний. Це додасть йому характеру, я розумів це. Задню дверку ми закривали навантажувачем, бо її трохи перекосило.
Три, чотири... Гальмує! Ремені безпеки затягнулися, вікна, двері блокуються, все, немає потужності. Багато людей заносить на мокрому асфальті, бо вони вимикають E S P, але авто все одно саме підкеровує при заносі. Тоді для чого кнопка вимкнення E S P, якщо воно не вимикається повністю? От, до прикладу, я хочу набрати оберти на першій передачі, щоб не перемикалося на другу. Бачиш, бачиш, вона перемкнулася, я навіть не встиг зреагувати. Це, це як мужики на світлофорі, коли зелене ще не засвітилося, а вони тобі вже сигналять в спину, типу, ми вирішимо за тебе, коли їхати. Я розумію, що це авто націлене на інших покупців, але є люди, які хочуть використовувати автомобіль по-своєму, і вони можуть купувати більше, якщо ви дозволите їм робити з автомобілем те, що вони захочуть. Добре, як я впорався перший день на трасі? Було добре, ти молодець. Я обігнав Макларен. Так, круто. А що це таке? Воно вже другий раз відвалюється. О, ні. Мій пра-пра-пра-прадід сказав, якби Мерседес гордились би своїм G шістдесят три, вони би зробили логотип, який не відпадає. Коли він помирав, це було його останнє бажання. Мій пра-пра-пра-прадід наостанок сказав, чому Мерседес не виготовляє більш міцніші фари для своєї G шістдесят. Насправді вона виглядає не дуже добре, хоча я мушу сказати, що я дуже вражений нею. Ви чуєте цей запах? Ммм, пахне смачно. Можливо, ми дамо цій машині перепочити, вона, напевно, втомлена. Я не думаю, що нам потрібно це прибирати. Чувак, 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 тікаєм! Давай, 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 ховайтесь!
У нас є найстаріший і найсильніший трактор, на якому можна їздити. Він не запускається навіть тоді, коли його пхає десять людей, коли його тягне машина з двадцятьма п'ятьма балончиками для легкого старту і відкапіталеним двигуном. Я ніщо так ненавиджу, як цей трактор, але не хвилюйтесь, скоро його не стане. У нас є шикарний план. Ми його відтягнемо звідси Мерседесом джі шістдесят три A M G. У машині немає нічого, вона повністю порожня. Це буде чесне змагання на перетягування, якщо не враховувати те, що я нахилив трактор вниз, щоб він мав перевагу. Тому буде дуже цікаво, коли я буду тягнути його вгору назад на три кілометри через цю будівлю. Теоретично, якщо я буду тягнути вас назад і трактор заглохне, ви зупинитеся, правильно? Я думаю, що так. І саме коли заглохне, я дам газу, протягну через ту будівлю, натягну трактор на стовп, потім буду тягнути назад, поки трактор не розламається на двадцять п'ять частин, а потім переїду його своєю машиною. Ми тільки що використали шістдесят тонн рідини для легкого старту, і трактор не заводиться. Тому у нас немає іншого вибору, окрім як стягнути його з прицепу. Але дивись, якщо будеш ставати на козу, то дивись, щоб сильно не задирався перед трактора, бо якщо занадто задереш, то він перекинеться назад і зробить деруна з тебе, якщо не вискочиш. Получається, що один нуль, поки я виграю. Що, попробуємо ще раз? Ну так, давай ще разочок. Прикольно було, відчувалось, що мерсу тако тяжкувато, але справляється. Треба в машину п'ять людей. А можна з вами, га? Замовкни.
Я не можу зрозуміти, хто переміг. Було близько, було близько, але ця річ звір. Так, це було круто, я думаю, я можу тягнути сильніше. О, так, ти навіть не помітив, правда? Та да, я просто сидів за кермом і думав, та, це фігня. Тут поліція, е, поліція приїхала. Так ще лишилось десять хвилин, вони вже три години чекають тут. Наскільки це погано? Дуже погано. Дивіться що, ми приїхали сюди, щоб провести день на трасі, і тут був один дуже цікавий поліцейський.
Came here to a track day, and there was this really cool cop here. I said, could you pit me for us?
Я попросив його зробити для нас переслідування.
I don't know how things burn out something in the field, and they're in a truck on the ground, and another collaborating with this whole sheriff's department.
Я не знаю, як так сталося, але ми в хороших стосунках з шерифами округу Доусон, і вони всі чекають зовні.
But uh, they're all waiting outside, so we need to come up with something cool really quick.
Тому нам потрібно дуже швидко придумати щось круте.
Wish me luck. I'm bringing a message from the public to them.
Побажайте мені удачі.
I guess this is probably the main part of the video, the most exciting part.
Я думаю, що це буде сама крута частина відео.
I've never ran from the police before, but I always wondered, let's say theoretically, if I needed to take a family member to the hospital and they didn't know what I was doing and they pit maneuver me, how bad would that hurt?
Я ніколи не втікав від поліції, але завжди було цікаво. Якщо уявити собі теоретичну ситуацію, коли мені потрібно було завести родича до лікарні, і поліція не знає, що я роблю добру справу, і вони починають мене переслідувати, робили б мені пастки чи підрізали б мене, і чи зможуть вони це зробити?
And would they do skill enough to do it? So we're here with the Dawson County Sheriff's Office. They have actually volunteered to pit maneuver us, do a felony arrest, and set dogs through our freaking window.
Ось ми тут з поліцією округу Доусон. Вони насправді погодились здійснити фейкове переслідування, затримання за злочин і натравити собак через вікно.
You call them what? What is the highest window that a dog can jump into?
А на яку висоту собака може стрибнути в вікно?
Like if it's a semi.
Ну, наприклад, якщо це пікап. Ми швидше за все розіб'ємо вікно і допоможемо собаці залізти.
Really? I mean, I guess if it goes like ten feet in the air.
Отже, це дійсно чудова можливість, оскільки багато поліцейських, ну, не часто залучені в таких речах.
He, he's very confident. Now, what he doesn't know is that I'm actually gonna land the brakes and swerve into him, resulting in me driving over his cab and probably trapping him inside.
Це дуже цікаво спілкуватися з поліцейськими, і так само для них з нами цікаво, тому що вони теж люблять гонки і робити безглузді речі. Тепер ви будете переслідувати Гелендваген, правда?
Are you that?
Ну, подивимось, що він може.
Here he goes. Here we go. Yeah!
Він мене добряче підцепив. Так, подивись, подивись, він зняв крило накладку. Що там, як ви почуваєтесь? Непогано. Ви відчули вагу моєї машини, чи не так? Так, звичайно, дуже відчутно, я маю на увазі, вона важка як танк. Це не найлегша річ на світі, яку можна розвернути. Але, як бачите... Добре, час собак.
I have a policy where I don't let people like eat snacks in my car, and like personally, I don't allow like animals in here.
Отже, дивіться, у мене є такі правила, що я не дозволяю людям їсти в моїй машині, і особисто я не дозволяю тут тварин.
So if you just make sure that their nails don't scratch the door trim especially, and then I just have this detailed, so maybe if you could like brush their fur.
Тож просто слідкуйте, щоб кігті собаки не подряпали двері, особливо обшивку дверну, ну і щоб шерсті на сидіннях не було, бо доведеться детейлінг робити, понятно? Я розумію, чувак, я розумію, це дорога машина.
I get it. Like, yeah.
Так, вона зовсім нова, тож просто хочу, щоб такою вона і лишилася, зрозуміло?
So I mean, it's brand new, so I just I want to make sure.
Ти придбав її вісім місяців тому.
Виходьте з авто і кладіть руки на капот. Останнє попередження. Виходьте з авто і піднімайте руки. Як вам сподобалось? Це було дуже круто. Можна мені? Чувак, так важко рухатись в ньому. Покажіть руки, покажіть свої руки, щоб я бачив. Даю вам останнє попередження, або вас вкусить пес.
Just in case. He's Brandon.
Чувак, вона така сильна, вона вчепилась в руку, і я ледь міг водити нею. Уявляєш, що було б, якби ти був без костюму. Це вже в іншій серії.